І ми продовжуємо їсти гостре, пробувати соуси від Fieryfox сьогодні будемо. І у нас сьогодні буде огляд на соус, який вже майже півтора роки як в нашому асортименті, ми досі його не записували, не дегустували.
Спробували ви, спробували всі наші гості. У нас було дуже багато гостей, які куштували це і в Тіктоку, і в Інстаграмі, але ми разом ще не куштували і не розповідали вам про свої враження від нього.
Угу. По кріповому огірку одразу цікаво, буквально вчора написала людина про цей соус. Ви що, почали робити дитячі соуси з 2 з 10, для кого це? Не знаю, от у мене така штука, що я завжди хотів робити соус не тільки гострими, а ще й смачними, і тому цей соус якраз закриває повністю нішу людей, які хочуть поїсти смачного, або люди, які не їдять гострого, і їх от потрошки затягують якраз таки в культуру.
Хоча, ну, іноді треба і не тільки жопу спалювати. Відкриваємо.
Відкриваємо. Давай починаємо з аромату, потім смак, як завжди, все.
Йому вже 1,5 роки, це мій улюблений, один з улюблених соусів. Це добре. Одразу, одразу пахне кропом.
Консервація бабусі, там, де от все таке огірочки, перчики. Давайте так, по складу. Мариновані огірки, мариновані перці, перці мариновані нами, огірочки мариновані, ви можете у нас їх купити окремо, це Peppery Things. І тут просто ще спеції, ще кріп, ну, коротше, таке, щоб відтінити, але два основних інгредієнти – це мариновані огірки в фірмовому маринаді і мариновані перчики теж в фірмовому маринаді. Саме вони дають якраз це поєднання смаку, солодкості, кислинки
Отак робиш, отак.
і шлейф прям.
І одразу в тебе в голові молода картошечка. Отак от.
У мене салатики одразу, сирочок, от таке щось хочеться одразу легеньке, де от якраз кислотність і свіжість ця додасть всього. Але я й до м'яса нормально їм його.
2 з 10. Давай. Раз.
Я вчора їв чилі кон карне, і воно було з журавлиним жнецем, але там його зовсім трошки використовують. Додав просто собі стартера ще. Горіло все. Запивав. Я вже побачив.
Да, не позорь мене. Це тому, що ти давно не куштував гострі соуси.
Так, так і є.
Горіло від стартера. Ну, напишіть мені, пожалуйста, в коментарях, у когось щось колись горіло від стартера.
Чин-чин, поїхали, як в старі добрі.
Кислинка одразу б'є, і ти розумієш, що ти дуже голодний. Я перед записом не була дуже голодною, але коли ти отримуєш цю кислиночку на язик, тобі одразу хочеться їсти.
Повний рот слини зараз.
Так.
Дуже смачно, дуже свіжо, класно.
Новинка сезону, до речі, зазвичай це були крилишки з KFC, а це крилишки з Макдональдса.
Угу.
Дає свіжість.
Мені подобається. І ці люди, цей соус я буду до цього, цей соус я буду до цього. Всі соуси Fieryfox підходять до всього, якщо тобі хочеться.
Ну так.
Якщо ти береш дуже гострі соуси, ті, що вище семірочки, восьмірочки, то ти розумієш, що ти їх додаєш саме для гостроти. Якщо в тебе звикли рецептори, то ти їх додаєш ще й для смаку. Але всі соуси, які від 2 до 7, це смакові соуси, вони всі смачні, і мені вони підходять до всього. Особливо, коли така кислиночка, огірочки. От ти, коли їси м'ясо, тебе ж буває, що ти кладеш огірочок квашений.
Для свіжості так, хочеться чогось.
Ну от, замість квашеного огірочка.
Я погоджуюсь повністю.
Отак раз.
Насправді, от ти кажеш, що ці легкі соуси до всього так і є. Я просто звик, ну, мабуть, це звичка з дитинства, знаєте, як там тарілочка з м'ясом, збоку ти кетчуп наливаєш собі, потім весь вечір макаєш туди.
Сашка просто у нас кулінарний естет. Я людинка попроще.
Та-та-та.
Я обожнюю. Я дуже рекомендую людям. Слухай, ну, до речі, дуже-дуже комфортна, дуже легенька гострота, трошечки опік на язику маленький присутствує.
Після смак? Ні, тримається, трошки є. Ні, але комфортно.
Пожалуйста.
От я ж кажу, цей соус підійде так і для тих, хто любить гостре, і так і для тих, хто тільки от хоче зануритись і постійно каже, що соуси гострі не смачно і воно не зрозуміло для чого.
Цей соус лідер серед соусів, які наші друзі просять подарувати.
Ну от, через що вони просять?
Тому що він смачний, тому що ти можеш, тобі не потрібно, наприклад, соуси, які 8 з 10, 9 з 10, в яких дуже багато різних перців, різні види, там є і Кароліна, і Seven Pot.
Зрозумілий, так? Угу. Поєднання оці.
Їх треба зрозуміти, треба розбиратись, треба готувати рецептори для того, щоб ти тут все зрозуміло.
Так, адаптуватись.
Ти береш крапельку, навіть якщо, ти одразу розумієш смак, тобі одразу смачно, тобі й трошки гостренько, але все супер зрозуміло.
Ну і гостро, і гостро. Так, ну, в принципі, цей соус потрібно знайти, для чого використовувати. Можна просто використовувати, можна експериментувати. Заправки для салатів, ранкова яєчня, яка стане свіженькою, шакшука, до речі, от можна спробувати. Запікати овочі. Експериментуйте. До речі, пишіть вже 1,5 роки соусу, де ви знайшли йому, в чому ви його використовуєте, як от ви адаптували його до ваших рецептів. Або просто, може, в чистому вигляді. До речі, у нас зараз запускаються кілограмові пакування для соусів. Напишіть, чи потрібен цей соус в кілограмовому пакуванні. Підозрюю, що так, тому що ми сіли з Юлею, трошки поїли, і вже півпляшечки на легко пішло, і хочеться ще його.
По опіку.
2 з 10.
2 з 10, погоджуюсь повністю. Якщо ви прям пропалені, ну, може, вам здасться, що він і на одиничку, що так.
1.
Але, ну, це соус, який для старту. От якщо ви хочете познайомитись, знайомтесь з гострим з цього соусу починаючи.
Якщо ви пригощаєте друзів, але ви їсте гостре, для вас це одиничка, для ваших друзів це може бути 2-3.
Так, побережіть їх.
Нехай трошечки спробують.
По смаку.
Восьма... 11.
По смаку я теж, я думаю, це мій один з найулюбленіших.
Ось пряний базилік, ось кріповий огірок, ну і вишенька до грилю.
Ага. Ну, от будемо і вишеньку до грилю сьогодні куштувати. Так, пишіть, як вам цей соус. Давно не було оглядів, хочеться побільше активності від вас. Ми будемо продовжувати записувати огляди. Пишіть, як вам цей соус, і побачимося в наступному відео.